Привіт, друзі! Я сейчас маленьке вступление, совсем маленьке. Кинулася монтировать відео, не снимала оці всі дні, наверное, з п'ятниці вечора я й не снимала. В п'ятницю виставила последнє відео. І по чуть-чуть снимала, но виставляти не було чого. Здоров'я з ногою не було, чувствовала себе отвратительно, і от по частям, що сняла, те в мене осталося. І думаю, я його змонтирую, щоб не випадало воно, щоб було воно по ходу кожен день. А стала монтувати, не поймете, що я здороваюся в п'ятницю, потім здороваюся ще в понеділок, наверное. І вирішила записати маленький кусочок, щоб ви поняли, що це відео з п'ятниці. В п'ятницю вечором, як я прийшла, зняла кусочок, і так кусочками я знімала вам до сьогоднішнього дня. Ну, а сьогодні, якщо вже нове буде, то буде нове. А зараз монтую і оце вам показую ці дні, поки мене не було, де ми були і що зо мною було, що з моєю ногою, що. Ну, в общем, подивитесь, да? Привіт, дівчатка, привіт, друзі мої! Ми з вами на каналі Життя в Польщі з Надією і з Вовиком приїхали ми. Щось десь стрельнуло. Приїхали ми тільки що з Закопаного, були в Закопаному. Сьогодні в нас все-таки і досі п'ятничка. Два відео я виставила, а це на вечір уже, звісно, не собиралась нічого знімати, якби не каби. Поїхали ми до Ліди, бо напекла пирогів, повезли їй пирожків, повезли компотику, бутилку. І кажу, хотіли ж з нею зустрітися та по парку трошки погуляти. А вона дзвонить, каже, дівчинка там, яка робить в неї ногті, не Ліда їй робить, а вона працює в Ліди, робить клієнтам. І щось їй стало плохо. І каже, мені треба доробити її клієнтку. Ну і Ліда робила її клієнтку і до сих пор робить, а ми куди нам діться? Богдана висадили, Богдан остався ночувати там, а ми вирішили метнутися в Бідронку, подивитися, що к чому, ціни, прицінитися. Прицінилися, ось дивіться, що робиться на столі. Дівчатки, помідор розовий. Ну, один в один, ну прям свіжо завезені, не то, що м'які там, переберки чи що. Ну, один в один розовий, плотненький, класнячі. 5 злотих кілограм. А я ж вам кажу, що є 6 баночок, я б хотіла для борща собі. По 5 злотих, я вважаю, вже можна. В тому году я брала по 3 на Вовки на день рождения сливку в сентябрі місяці. А тут розовий і по 5 злотих. Так я взяла 3 пакета.
Три пакети. І солодкий перець по 6. Красний. По-перше, можна нафарширувати, бо він не особо великий. Величенький, ну не такий, як є, прям, знаєте, отакий аж чересчур. А отакий можна нафарширувати. Побольше рисику. <laughs> Ну, м'ясо ми не купили для фаршировки. Ну, якщо я не нафарширую, то я просто перемелю помідори і оцей перець, і буде ж таки моя улюблена заправочка для борща, добавка. Перець з помідорами перекип'ятю і закрию в баночки. Не на зиму, а буде мій час, коли-неколи добавлять, як не буде свіжого, добавить зразу. Три пакета взяли отаких перцю. Два і ще один ось о, три. І три пакета помідор. Дві в'язки бананів взяли, блін, висадили Богданчика і забули йому оставити банана. В пакеті було, забули. Ну ладно, завтра утром встрітимося. Вовик винограду веточку взяв. Упаковку окорочків кинув вже в холодильник, кинув, взяли. І заплатили 106 чи щось таке. 100 злотих. Ну, на 100 злотих стільки помідор і перцю, я думаю, це замечательно. Так що завтра буду що-нибудь із нього бурдолить, <laughs> кип'ятить. Ну, а на сьогодні все. Такий у нас вечір. Зараз будемо купатися, дзвонить до Наташі і в Люлю. А утро вечора мудренее. Завтра, як Бог дасть. Все, друзі, спокійної ночки вам.
Так, хазяєчка, хазяєчка.
Да, я така.
А що ви там готовите, покажемо?
Ти хочеш похвастатися? Ось, дівчатки, що готово. Лечо, лечо. Лічо чи лечо, як правильно?
Що у нас муха якась залетіла.
Муха в мене це комнатна, да.
Ваша? А, <laughs> без зубів?
<laughs> Да. І ще в нас ось чеснок і перець, нема острого стрючкового, Вовик з'їв у борщі, так що я вирішила острого додати такого.
А ще ми красимося. Ви бачите, яка мама красива?
Міняю імідж.
А чо?
Баночок Вовик мені настерилізував.
Угу.
Перчик у нас кипить. Це тому, що Ліда приїхала. Я вам казала там в начале відео, наверное, що вчора закупила. Перець був, дівчатки, по 6, помідори були по 5, все дешево. І ми вирішили закрити. Закипіло через 15 минут, уже закипіло з перцем. Зразу проварився томатний сок минут 15, а потім кинула перець, олію і ще щось, не пам'ятаю. Сіль, сахар.
Уксус.
Ні, уксус ще ні.
А, без уксуса.
Остався уксус і чеснок. Тепер воно провариться 15 минут, і потім добавлю оцей чесночок і уксус, і ще 5 минут і в баночки.
Ну все.
Лечо ми любимо, ми, мабуть, одної порції не остановимося. А оце трохи осталося, не знаю, може, перекрутимо та аджичку зробимо, ще й чесничок остався, ну це вже, якщо що, завтра. Сьогодні вже ніхто не хоче, всі заморені.
Угу. А нам ще гулять іти.
Да, ми ще хочемо походити. Голову помить. Вовик все-таки огірків собі насолив. Насолив огірків, це кришка з оцих огірків. Я тепер прикриваю, а потім туди, сюди. І так виходить неплохо. Все.
Все, процес пішов. Уже голову довели до ума, причесали, помили. Тепер закриваємо.
А закриваємо три чоловіка. Я наливаю, Ліда знімає, а Вовик зажимає. <laughs> Вова, зажимай. Так що я на огірках не зря предлагала, щоб чоловіків своїх приглашали в помощь, бо сила є, тільки
Немає. Вони ж зимою будуть їсти. Сила є, ума не треба.
дуже добре лечо. Дівчатки, ми вже попробували. Ми такі, щоб оставити оце в каструльки.
І їсти.
Нема у нас лійки такої, щоб наливати, і оце біда. Бачите, як наливається тяжко.
Ну, маємо, що маємо. Надо якось виходить.
Куплять не будемо спеціально.
Ополоника нема на борщ, на компот. Лійки немає. Та що таке?
Что такое не везет и как с ним бороться? Привіт. Приїхали в больницю. Ви з нами сьогодні в больницю. Ось яка в мене нога. Ця маленька, а оце трошки припухла. Врача не буде до 9 часов нашого. Нашого не буде зовсім, а заміна буде, хтось буде його заміняти 9 часов. Так що зараз 7:30, півтора часа нам тут кукувати. Ждемо, будемо ждати. Ми вискочили з дому сьогодні з Лідою і не взяли документи абсолютно ніякі для больниці. Папка в пакет з папкою у шифонері, а ми тут у больниці, як кукушки. Хорошо, що врач пізно, та Вовик нам підвезе документи. Отакі то в нас новини сьогодні. Отакі в мене цей раз нігті, я вам не показала. Отаке мені захотілося.
A pani do POZ-u?
Зафіксуємо це, Лідочка, скажи, це не тільки мені, а всім.
Для реєстрації не обов'язково, щоб була у тебе був паспорт, або, ну, хоча написано, що треба або паспорт, або якийсь документ, но підійшла фотографія просто песеля. І нас зареєстрували, ждемо тепер в кабінеті.
Ну, карточку шукали довго.
Довгенько, да.
Спомнила мені Україну, що карточки завжди шукаються. Я щось думала, що тут ні, ми до гінеколога як ходимо, там так завжди жінка у возрасті, ну вона так все, я другий раз дивлюсь на неї і думаю, що вона може забути, де що ложе. Так у неї чітко все, так у неї все, кресло в неї їздить, вона по всьому кабінеті на тому креслі. <laughs> Зараз будемо дзвонити Вовику, щоб не віз, бо ми вже просили, щоб він нам привіз.
Ну що, вилічили вас?
Ну, по крайней мере, <laughs> одной моєї підписниці удовлетворили всі желания. Ти дуже близько мене, прям я дуже близько біля тебе.
Нет.
Удовлетворили всі желания. Я приїхала в больницю і здала всі аналізи, які ви просили. Так що <laughs>
А результати будуть завтра.
результати будуть завтра, ще не знаємо, сьогодні ще здорові, а нога ось налилася, капець як. Ось кругла, як той. І далі пухне кісточка і все. Назначили антибіотики, назначили що? Все.
Анализы, антибиотик и продолжать пить от аллергии и мажем.
Антибіотик. От алергії два рази, бо в аптеці нам сказали пити раз в день. Вона сказала пити два рази і от давлення.
А, еще нам змінили давку от давления, да. І назначили аналізи за те, що у мами ручки пухнуть і ножки. Так що так?
Отакі то в нас новинки, девочки. Сейчас должна я була йти на роботу на уборку <laughs> до некоторых кабінет. Ну, сказала, ви мені вже надоїли дома, так що на роботу сьогодні не йдете. Іду, у мене сьогодні буде плановий вихідний. Ножка на ножку і буду лежати, щоб ножки відпухали.
Да. А у нас дощова погода. І ще така ціла неділя буде дощова.
А я вибралася пані роздіта, а то там дубаряка страшний, холодно, сиро. Ждемо Вовика. Приїде, нас забере.
Мене на роботу, маму додому.
Да. Постільний режим. Скажи, погода, Ліда, наладилась хороша.
Трошечки, хоча б трошечки не падає і світліше стало якось, аж розвиднилося в глазах.
Прямо на очах розвиднилось, да.
Ну, 10 часов.
Коли в нас уже буде погода?
Коли літо проходить, а погоди немає, як ви думаєте, це нормально?
Да. А скоро вже дощі должны бути на осінь.
Осінні, да.
Ну,
А ми ще літні не пережили, вже кінець липня. Серпень місяць, один місяць остався.
бачите, які ми возмутительно. Это возмутительно.
Ну.
<laughs> Ой, все, ждемо машину. Вийшли хоч трохи пройти. Тут хтось, наверное, вечорами в туалет ходить, бо такий запах неприятний. Чувствується туалетний. Туалетної води. <laughs> Запах туалетної води.
Привіт, друзі! Ми з вами на каналі «Життя в Польщі з Надією». <laughs> Ну, я вам скажу так, що зараз я в Закопаному. Хто знає це місце, я думаю, мабуть, всі тут, хто був у Закопаному, був біля цього знака і робив фотографії. І сьогодні я також прийшла сюди. Зараз ми проживаємо 7 кілометрів від Закопаного, тому в Закопаному ми гості, як і ви. Сьогодні прикольно, багато людей і всі тут. Хороша погода, то сонечко, то хмарки. З цього міста дуже хорошо видно Гівонт. Покосили в нас у парку сіно. Дивіться, як гарно склали. І оставили для людей теж для фотографій. Гарна задумка, да? Я вибралася сьогодні в лікарню за аналізами. Іду потихеньку, зайду в магазин овочний, куплю кое-що з овочів. І на 2 часа мені треба бути у больниці. З 2 до 3 видають аналізи. Все, друзі, побували в парку, топаємо з вами далі. Марка заходить, зонтик у мене на руці, естественно. Підходжу, друзі, до лавки. Це та, яку я називаю хлопців. Для мене це сама лучша лавка із овочних, які є в Закопаному. Якщо щось некачественне, то воно обов'язково дешевше. Звісно, снять близько, я не знаю, вийде чи ні, бо це треба, мабуть, дозвіл питати. І сьогодні я приїхала в Закопане і вирішила по ягідки, по черешеньку прийти саме до них. Беру біля Лідла близько, бо це близько. Но сьогодні хочу пройтися, йду за аналізами, мені по путі, тому буду брати огурчики по 9 злотих для закатки середніх розмірів. Супер. Треба взяти укропу обов'язково додому. День добрий. Так, укропчик возьмем, да? Укропчик возьмем, і черешня мене інтересує. Черешня 30 злотих, блін.
Так. А клубничка 36, 18 коробочка. І як мені вибрати, що я хочу? Черешню чи клубничку? Все-таки, наверное, черешню возьму. Малинка 20, 14. Богданові возьму малина за 14, да? Богданові возьму малинка, а собі возьму черешеньки. А укроп яку ціну?
4 злоти.
4 злотих. І возьму укропчик. У мене є полтинник. Все, йдемо скуплятися. Друзі, другий раз я вже сьогодні в больниці. Не сьогодні, а взагалі другий раз. Той раз я вам...
To jest jakaś izba przyjęć?
Я не розумію українською, не знаю, що сказати вам. І цей. Прийшла забирати аналізи, а не виходить, бо оказується, що аналізи не віддають на руки, якщо вони йдуть по назначенню від врача. Ми були на прийомі, нас направив врач, значить, нам треба йти jutro, каже, до пана лікаря, і він вам скаже все по аналізам. Ось так. Так що самопроизвольно нічого не виходить. Ну, що нам зразу не сказали? Ліда спитала, коли будуть аналізи. Вона сказала, що, ну, jutro по обіді. Типа сьогодні треба було прийти. Ну, я ж як законопослушний больний по обіді прийшла з 2 до 3. Ну, нічого страшного. Ліда, оказується, на завтра зробила собі віконечко, і завтра вона й собиралася зо мною йти до лікаря ще раз. Так що завтра опять встретимся в больниці з вами. А зараз буду йти топать, куди дойду, а потім Вовик по мене приїде.